Вітаємо у веселій майстерні! Пропонуємо скласти ось таку фігурку кота. Няу! Тобто гайда! Для виготовлення оригамі котика тобі знадобляться кольоровий папір і фломастери. Візьми аркуш кольорового паперу квадратної форми. Як зробити з аркуша формату А4 квадрат, дивися в наших попередніх відео. Посилання залишимо внизу. Поверни аркуш так, щоб перед тобою був ромб. Згорни його навпіл по вертикалі. Розгорни. Бічні сторони загни до центру. Верхній кутик прямує до нижнього. Складаємо праву сторону так, щоб вона торкалася правої сторони трикутника. Такі ж дії повтори з іншого боку. Нижній кут піднімаємо до верху. Переверни фігуру так, як це зробили ми. Кутик загни донизу, щоб він торкався горизонтальної лінії. Праву сторону фігури загорни так, щоб вона торкалася горизонтальної лінії згину. Розгорни. Тепер загорни ліву сторону. Знову розгорни. По лініях згину, що в тебе утворилися, загорни верхню частину фігури всередину, щоб вийшов трикутник. Ось так. Загни правий кутик до центру. Зверни увагу, що дві сторони мають торкатися одна одної. Так само загни лівий кутик. Верхній кут загни донизу. Розігни всі кутики трикутника. Ось цю сторону треба обережно потягнути нагору. Загни праву і ліву сторони до центру. Дивись, як це зробили ми. Верхній кут шестикутника загни донизу. Загни праву сторону. Нижню сторону загорни вгору, так, щоб вона торкалася правої сторони. Розігни. Тепер повтори попередні дії з іншого боку. Знову розігни. Поверни фігуру, щоб верхній кутик опинився внизу. Знову відігни ліву сторону. Кутик складаємо навпіл. Дивись, вийшло вушко котика. Так само склади ліве вухо.
Повертаємо фігуру, щоб голова з вушками була вгорі. Обережно витягни папір з правого боку фігури і склади його до центральної лінії. Притримуй пальчиками праве вушко, щоб воно не розклалося. Тепер черга лівого боку фігури. Загни кути до центральної лінії. Склади фігуру навпіл. Загни правий кут по вертикальній лінії. Правий кут фігури потрібно увігнути всередину й вивести назовні. Дивись, як це зробили ми. Кут, що опинився внизу, зігни навпіл і підніми нагору. Розправ папір спереду фігури по лініях згину. Ось так. Нижній кутик мордочки загни всередину. Домалюй очі й носик. Чудово! Котик готовий! Фух! Треба докласти зусиль, щоб вийшов такий котик, однак воно того варте. Ми розумнички. Дякую за проведений разом час. До зустрічі!